Десь на заході сходить сонце, на сході заходить і заходять, не доходячи, незвані, непрохані гості, зразу уходячи на той світ. Бо схід захищає Зе Се У, незламна сила України, герої добра, які борються проти злої, нечистої нечисті, яку ми разом долаємо і здолаємо, бо українці, український народ, наша нація всесильна, всемогутня, всемужня, непереможна. Старий рік пішов за поріг, прийшов новий змійорік. Слава Богу, б'ється серце моє в ритмі, біта в такт, бам-бум, бас, із колонки лунає словесний запас. Це вам не секс-кекс, а реп антистрес. Спорт потреба, рух життя продовжує не здаватись після пережитого, що було, то загуло. Продовжуємо крутити педалі і йти далі, не здаватись, не губитись, битись, перемагати, перемогти з поразками, но в кінці кінців перемога. Слава Україні, героям слава, слава Богу, дякую Ісусу Христу Спасителю.